Ти будеш вільна, в тебе не буде начальника, ти сама будеш планувати відпочинок, заробляти більше чоловіка та подорожувати за кордон. Коли я це почула вперше, я сказала: ні, таке неможливо. Я обична дівчина, не вмію гарно говорити, сором'язлива, в мене немає грошей для старту. Я навіть давно не їздила до моря. В мене вряд ли це вийде. Але в мене було сильне бажання заробляти більше грошей, щоб собі більше дозволяти якісної косметики, якоїсь одягу, щоб не просити у чоловіка. Я хотіла працювати без начальника, щоб сама собі розпоряджатись своїм вільним часом. А також я хотіла гарно виглядати. Тому я вирішила спробувати. Спочатку я закохалась в продукцію, вона реально крута і дає результат. Потім мені сподобалось, що я на ровному місці можу заробити собі гроші. Тобто, просто спілкуючись із знайомими за чашечкою кави, я збирала замовлення і почала заробляти особисті гроші. А також багато подарунків. Вже через 2 роки я отримала свою першу премію $1000, поїхала на перший банкет, де мене вітали на сцені, а також багато подорожувала по Україні і за кордоном. Моє життя змінилось назавжди. Сьогодні інший час і багато що змінилось. Але я і сьогодні залишаюсь в цій компанії і впевнена, що саме тут можна себе реалізувати з нуля, не вміючи нічого. Саме тут можна почувати себе щасливою, гарно виглядати та здійснювати мрії. І сьогодні ми з командою працюємо над новими подарунками і новими подорожами. І я така не одна. Більше тисячі людей тільки в минулому каталозі приєднались до компанії Oriflame. Около 100 людей було на конференції в Буковелі в цьому році. І компанія продовжує дарувати людям ці гарні можливості. Якщо тобі сподобалось моє відео і ти теж хочеш спробувати, але сумніваєшся, моя рекомендація – поки не спробуєш, не взнаєш. Це перше. І друге, якщо це вийшло в мене, то обов'язково вийде і в тебе, якщо ти цього сильно забажаєш. І якщо в тебе є такі бажання працювати на себе, бути вільною, заробляти гроші стільки, скільки ти сама вирішиш, подорожувати та гарно виглядати, тобі тоді до нас, в нашу команду. Напиши мені, я розповім, як ти можеш стартувати сьогодні, щоб в тебе вийшло.